Всім привіт! Всім привіт! Вітаю вас на моєму новому відео. Вирішив це відео починати з гонки, так як інформації не супер багато. Та й сам заїзд не скажу, що видався результативним для мене. Коротко, наша траса Ле-Ман, чотирнадцять пілотів будуть змагатися на ретро-автомобілях сімдесятих років за першість в гонці на витривалість. Деякі з вас вже точно встигли зрозуміти, на чому я їду, тим не менш я розповім. Мій вибір пав на Феррарі, найдорожчий автомобіль у granturismo сім, який коштував для мене цілих двадцять мільйонів кредитів. І так, це саме та Феррарі, в якій у фільмі Форд проти Феррарі вибухнув мотор на останніх колах. Як ви можете побачити, я вже втратив купу позицій, і на це є досить поважна причина. Феррарі тупо не їде. Точніше їде, проте на Ле-Мані вирішує швидкість, якої у Феррарі, на жаль, немає. Якщо ви могли подумати, що оця різниця невелика, ви дуже сильно помиляєтесь. Максимальна швидкість у Феррарі триста двадцять кілометрів на годину. У Фордів, Альпін та Порше максимальна швидкість більше трьохсот сорока, тобі ж на прямих в середньому я повільніший своїх суперників на цілих двадцять кілометрів. Не говорячи вже про те, що я вирішив їхати на економії, тому що для того, щоб хоч якось бути конкурентним, потрібно їхати на альтернативній тактиці. І завдяки тому, що я економлю паливо, максимальна швидкість взагалі впала до трьохсот тринадцяти кілометрів на годину. Як ви бачите, Форд позаду нас досить швидко нас обійшов. І я, щоб втримати сліпстрім, намагаюся їхати без економії. І навіть так моєї швидкості ледь-ледь вистачає, щоб втриматися. Намагаюсь нав'язати боротьбу, проте в кінцевому результаті Форд все більше від нас від'їжджає. І це, в свою чергу, ще більше давить на мене. Феррарі ну дуже слабка. Звичайно, видно, що на поворотах та прискоренні Феррарі значно краще. Тим не менш, цього недостатньо, щоб нав'язати боротьбу хоч для когось.
І ось начебто почав когось наздоганяти, пілот попереду має більш ранню точку гальмування, і я, щоб не вибити пілота, вилітаю за межі траси. Прекрасно. Просто прекрасно. Саме цікаве, що я знав про те, що Альпіна має набагато довшу дистанцію гальмування, але настільки сильно хотів нав'язати боротьбу, що в результаті наступив на свої ж граблі. Окей, потрібно дивитися на ситуацію хладнокровно. Свою четверту позицію, з якої я стартував, відіграти буде абсолютно нереально. топ п'ять також місія неможлива, а от топ вісім це досить реальна ціль. Проте це при умові, що я не буду помилятись, і моя тактика хоча б мінімально, але принесе перевагу. І от протягом пари кіл я знову наздоганяю пілота на Альпіні і знову намагаюсь нав'язати боротьбу. Але, на жаль, не встигаю обігнати суперника до пітстопу. Повна дистанція – це п'ятнадцять кіл. Я проїхав шість повних, і це означає, що мені залишилось дев'ять. Насправді ситуація досить непогана. Жорстких спокійно вистачило на шість, середніх точно вистачить на п'ять і м'яких точно вистачить на чотири кола. Звичайно, м'які будуть втрачати ефективність на останньому колі, проте доїхати буде більш ніж реально. Знову намагаюсь нав'язати боротьбу пілоту на Альпіні, намагаюсь перейти в ефективну атаку, використовуючи так званий blind attack. І знову, знову помиляюся з гальмуванням, втрачаючи шанси поборотися за місце повище. Ні, ну серйозно, це якесь прокляте місце.
Пілот на жовтій Альпіні дає мені бамп-драфт, їдемо на швидкості світла, але я пропускаю точку гальмування. Без коментарів. Я назву це відео «Прокляття Ле-Ману». Тим не менш, умудряюся знову відіграти свою позицію, і гонка для мене продовжується. Нарешті світанок, і нарешті мій останній пітстоп. Насправді вже на даний момент я дуже виснажений, а мені ще їхати чотири кола, що у часовому еквіваленті близько шістнадцяти хвилин. Діватися нікуди, їдемо далі. Після пітстопу демонструю досить ефективне швидкісне пілотування. Як ви думаєте, що могло піти не так? Правильно, я знову вилетів на тому ж повороті. Ну що це таке? Тим не менш, навіть так, протягом ще одного кола я наздоганяю пілота на Форді. І це означає, що в нас назріває боротьба за шосте місце. Це, звичайно, не фільм Форд проти Феррарі, проте я, як пілот, який виступає за червону конячку, пробую перемогти цього блакитного Форда. І на поворотах я досить добре з цим справляюся, проте що по швидкості?
Ну, по швидкості ви самі бачите, це просто жесть. Я не знаю, чому в грі такий дисбаланс між Феррарі та Фордом. І от, останнє коло і останній шанс поборотися за шосте місце. Але на моменті, коли суперник попереду дуже неспортивно почав виляти, щоб я не дотягнувся до сліпстріму, я вже зрозумів, що гонка для мене скінчена. Звичайно, в мене могли б бути шанси поборотися на поворотах, от тільки мої шини майже повністю виснажились. І це означає, що моя головна задача – це просто доїхати. Доїхати і забрати собі сьоме місце. Ні, ну що я можу сказати? Такі перегони мені по душі. Це щось новеньке в аспекті контенту для Гран Туризму. Тим не менш, на Ле-Мані я більше ніколи не візьму Феррарі. Ця конячка, звичайно, цікава, але для Ле-Ману потрібна швидкість, якої у Феррарі немає. Дякую вам, що подивилися моє відео, точніше на мої страждання. Не певен, чи воно вам сподобалось, бо мені прям дуже не сподобалось. Тим не менш, за мої страждання можете поставити вподобайку та підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!